Це так, вітанечко з Тернополя у нас на вечерю гречані, протеїн, та, о, ви дивіться, скільки. І отаке зараз додам дитяче харчування, м'язко. І буде смачно. Тут в гримерочці харчуються артисти. Бо від жирної їжі в ресторанах вже все. Підшлункова дала про себе знати. М? І кашечка просто чудова. Ось так артисти вечеряють на гастролях. Кайф. Кашка супер. А потім ще десерт, чорнослив з чайочком. М. Це не реклама, це мій порятунок. Коли припекло. А що делать?